Так, я сподіваюся, я нічого не порізав. Так. Угу. Ну, слухайте. Джойстик Genius. В такому дуже запиленому стані. Але я думаю, що ну, він прям такий нормальний. Прикольно. Що тут? Пару пилинок здер, стер і все. Новий джойстик. Так, ну подивимось, скільки це може коштувати. Genius, як наскільки знаю, це не прям овертоп дорога фірма, але я думаю, гривень там 200-300 ми можемо на нього закласти, враховуючи те, що на плойку там Original стоять по 2500, по 2800. Це, звісно ж таки, не плойка, я чудово розумію, але сама суть 300 гривень, я думаю, плюс-мінус могло б бути. Так, наступний пакет. Давайте подивимось. О как. Сумок у нас давно не було, хотів би сказати я, але тим не менше. <laughs> Так, окей, це в нас бананки.